Вітаю, дорога церква. Слава Господу нашому Ісусу Христу, що Він дав ще один день нам бути в Домі Божому, бачити лиця один одного і предстати перед лице Господнє. І це велика втіха для кожного з нас, це, знаєте, велике благословіння, коли ми ще бачимо лиця один одного і ми можемо бути в Домі Господньому. І маю сьогодні нагоду проповідувати на 1 Петра, другий розділ з 1 по 3 вірш. Ну, одразу хочу прочитати до своєї проповіді такі слова. Однак тверда основа Божа стоїть, маючи таку печатку. Пізнав Господь, хто істина Його, і нехай відступить від неправди всякий, хто сповідує ім'я Христа. Це для того, щоб ми могли роздумувати в цьому ключі над Словом Господнім. І я прочитаю перше послання до Петра з другого розділу, з першого вірша я читаю. Отже, залишивши всяку злобу і всяку підступність, і лицемірство, і заздрість, і всіляке лихослів'я, як новонароджені немовлята, зажадайте чистого словесного молока, щоб від нього вам зрости на спасіння, якщо ви вкусили, що благий Господь. Такі, знаєте, чудові і неоднозначні слова написані в Священному Письмі. І написано, що залишивши всяку злобу, всяку підступність, і лицемірство, і заздрість, і всіляке лихослів'я. І коли ти читаєш це, ти думаєш, невже це віруючим людям присутні такі черти? Невже віруюча людина, вона може бути такою, знаєте, вона може бути злою, підступною, лицемірною, заздрісною і може всіляко лихословити. А мене більше всього вразило, знаєте, слово підступність. Коли я читав, розмірковував над цим місцем Священного Письма, знаєте, підступність – це по-російськи коварство. Знаєте, це особлива така черта, і ти думаєш, Боже мій, невже це у віруючих людей може таке бути? І коли я розмірковував над цим місцем, знаєте, то Господь поклав мені на серце Розповідь про Давида, мужа Божого, знаєте, особливу людину. Написано «муж по серцю Божому». Особлива людина, яку особливо любив Господь. І, знаєте, в його житті було таке, ну, скажімо так, сказати, событие, коли в його життя війшов гріх. Написано, що Давид відправив військо своє воювати з амонітянами, а сам був в царському домі, вийшов на терасу і споглядав з височини на свої землі і побачив одну гарну жінку, яка просто купалась. І вона була дуже гарна, вона йому сподобалась. І він призвав її в свій царський палац, і написано, що спав з нею. І отаке відбувалося, і йому донесли, що це дружина Вірсавія, її звати Вірсавія, це дружина воїна його Урії Хітіянина. І деякий час вони так були, і потім вона завагітніла і сказала цареві, що так от сталося, що я вагітна. І цар Давид наказав призвати хитиянина Урію в свій палац, і він прийняв його, і угощав його, і сказав: іди в свій дім до своєї дружини. Розумієте чого, да? Іди до своєї дружини, бо він розумів, що вона вже вагітна. А Урія, знаєте, був людиною особливою, він був відданий воїн. Він сказав, як же ж я піду до своєї дружини, спати своєю дружиною, коли воїнство Господнє спить в полі, в шатрах, а я піду спати. І він не пішов, він ліг разом з слугами Давида біля палацу і спав. І на другий день Давид хотів його відправити, і він сказав, я не піду, і клявся іменем Давида, казав, що я не війду в свій будинок. І тоді Давид посилає, пише письмо таке до воєначальника і каже, в тому письмі написав, щоб поставити Урію в таке місце, де буде найбільше битва така, і щоб в той час, коли вона розразиться, то воїни Ізраїля відступили, і щоб Урія загинув.
І так воно сталося. Коли начальник прочитав це письмо Іоав, він знав, що там люди сміливі, і поставив те місце, де виступлять ці люди. І була битва, і в цій битві написано, загинуло декілька ізраїльтян, і з ними загинув і Урія. І ми, коли розмірковуємо про це, знаєте, як я сказав, що це був Давид особлива людина, муж по серцю Божому. Він був особливо обдарований, він любив Господа. І Господь любив його. Ну так гріхом, коли гріх входить, знаєте, в життя людини, гріх тягне одне за другим. І Давид пішов на цей підступ. Лукавством призвав Урію, продумав цей план, прийняв його в палаці як свого друга, а сам замислив його вбити. І от такий підступ відбувся в житті Давида. І це була, як я сказав, це була особлива людина, яка любила Господа, і Господь любив її. Особливим чином. Но тому й був Давид особливою людиною. І, знаєте, і на свій гріх він реагував теж по-особливому. Пройшов деякий час, я прочитаю з 12 розділу, Друга книга Царств, 12 розділ. Я прочитаю з першого вірша. Друга Царств, 12 розділ, з першого вірша. «І послав Господь Нафана до Давида, і той прийшов до нього та сказав йому: в одному місті було два чоловіка, один заможний, а інший убогий. У заможного було дуже багато дрібної та великої худоби, а вбогий нічого не мав, крім однієї маленької овечки, яку він купив і вигодував. І вона виросла у нього разом із синами його, від хліба вона його їла, і з його келиха пила, та на лоні його спала, і була йому як дочка. І прийшов до багатого чоловіка мандрівник, і той пожалкував узяти із своєї дрібної чи великої худоби, щоб приготувати обід для мандрівника, який прийшов до нього. І взяв овечку того вбогого чоловіка і приготував її для чоловіка, який прийшов до нього. І дуже розгнівався Давид на того чоловіка та сказав Нафану: «Живий Господь, гідний смерті чоловік, який скоїв таке».
І за овечку він повинен сплатити вчетверо за те, що він зробив, і за те, що не мав жалю. І сказав Нафан Давиду: ти той чоловік. Так говорить Господь Бог Ізраїлів: я помазав тебе царем над Ізраїлем, я визволив тебе з руки Саулової, я дав тобі дім пана твого, і жінок пана твого на лоно твоє, і дав тобі дім Ізраїлів та Іудин. І якщо цього для тебе мало, то дав би тобі ще більше. Прийшов Нафан до Давида. І він йому розказує, і ми бачимо, що Давид розгнівався. І він каже, достоїн смерті той чоловік. А Нафан йому каже, це ти той чоловік. Мене Господь послав, щоб тебе облічити, тому що ти зробив зло перед очами Господа. Господь в лице тобі каже, я для тебе чого не зробив? Я поставив тебе царем, дім віддав, дружин віддав, я все віддав і зробив би для тебе більше. Для чого ти зло це зробив перед лицем моїм? Для чого ти вчинив цей підступ? Огидний. Я прочитаю з 13 вірша далі. І сказав Давид Нафанові, згрішив я перед Господом. І сказав Нафан Давидові, і Господь зняв з тебе гріх твій, ти не помреш. Далі читаю 20-й вірш. І встав... Щас, секунду. І підвівся Давид із землі, і вмився, і намастився, і перемінив одежу свою, і пішов у дім Господній та поклонився. Бачите, як написано, я тільки до цього місця прочитаю. Такі собиття були. Прийшов до нього пророк Нафан, і Давид сказав, я згрішив. Я згрішив. Він визнав себе, і Господь каже, ти не помреш. І там далі повіствування йде про те, що Господь сказав, що та дитина, яка в тебе народилась від Вірсавії, вона помре. Давид постився, Давид молився, Давид плакав, хліба не їв, води не пив. Знаєте, мав надію, каже, може Господь зглянеться наді мною, над моєю дитиною.
Але дитина померла, і тоді він встав, написано, намастився, перемінив свою одіж і пішов в дім Господній і поклонився Господу. Знаєте, він мав серце таке, яке Господь любив в ньому. Він згрішив і згрішив тяжко, але він прийшов перед лице Господнє, він покаявся і визнав свою провину. І знаєте, в другій книгі Царств вона не передає тої всієї глибини, що відчував пророк Давид. І я прочитаю вам 50-й псалом, псалом Давида, для того, щоб ми могли зрозуміти, як Давид переживав, що відбувалося в серці Давида в той час, як він це все переживав. 50-й псалом з першого вірша, регентові хора, псалом Давида, коли до нього прийшов пророк Нафан після того, як Давид увійшов до Вірсавії. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з великого милосердя Твого зітри беззаконня мої. Багаторазово обмий мене від беззаконня мого та від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня мої я визнаю, і гріх мій переді мною невпинно. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед очима Твоїми вчинив я лукаве. Тому справедливий Ти у вироку своєму, і в суді своєму бездоганний. Ось я в беззаконні зачатий, і в гріху народила мене мати моя. Ось Ти возлюбив істину в серці, та у внутрішність мою явив мудрість Твою. Окропи мене гісопом, і буду чистий. Обмий мене, і стану біліший за сніг. Дай почути мені радість і веселість, зрадіють кістки мої, потрощені Тобою. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої зітри. Серце чисте сотворив мені, Боже, і дух твердий у моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від лиця Твого, та Духа Твого Святого не забери від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом лагідним підтримай мене. Я думаю, знаєте, ми коли читаємо слова, це слова плача. Давид плакав, він ридав пред Господом. І цей псалом він написав в риданнях розкаяння пред Господом за той гріх, який він вчинив.
І ми повернемось до першого послання Петра. Я прочитаю другий розділ з першого вірша. Отже, залишивши всяку злобу і всяку підступність, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новороджені немовлята, зажадайте чистого словесного молока, щоб від нього вам зрости у спасіння. Якщо ви вкусили, що благий Господь. Я не случайно читав вам 50-й псалом. Це псалом покаяння, знаєте, чистого сердечного покаяння. І коли людина читає цей псалом, я зараз часто читаю 26-й псалом, 50-й, 90-й, коли багато людей гине, наших людей, молодих хлопців на війні, коли відбувається це лихо, коли пройти по цвинтару і там нема кінця прапорам жовто-блакитним, які майорять на вітру. І кожна душа, знаєте, яка, думаю, любить Господа, вона молиться за мир, щоб Господь дарував нашому народу мир і милість, щоб Господь помилував нас. І цей 50-й псалом, він якраз є ототоженням тої душі, тих поривів, знаєте, розкаяння пред Господом, не тільки за себе особисто, а за наш український народ. І ми, як люди віруючі, ми повинні сповідати гріхи нашого народу. Господь казав в Ісаї написано: хто піде для мене? В Старому Заповіті ще написано, знаєте, він до євреїв казав, хто стане в проломі? Хто заступить народ мій? І коли в Ізраїлі було пораження, коли Господь поражав Ізраїль, тисячі вмирали, но Господь хотів, щоб хтось став в проломі, хтось заступив народ. І тоді Мойсей набрав вугілля в кадильницю і послав Аарона, щоб він став, і зупинилось то пораження в народі. Він заступив народ. І нам сьогодні, знаєте, нашою молитвою ми повинні заступити свій народ, який гине кожен день і кожен час.
Тому що написано третій вірш, якщо ви вкусили, що благий Господь, Господь благий і добрий. Він, знаєте, написано Єзекіїля, 18 розділ, 23 вірш. Хіба я жадаю смерті нечестивого, говорить Господь, чи не того, щоб він навернувся з доріг своїх та жив? Чуєте, як написано? Господь питає, хіба я жадаю смерті нечестивого? Ні. Але щоб він навернувся, повернувся з своїх доріг і жив. І Господь, написано в Писанні, не бажає, щоб хто загинув, але щоб всі спаслися, щоб кожна душа спаслася, тому що Господь добрий, Господь благий, Господь Сина Свого послав в умилостивлення за наші гріхи. І ціна за наші гріхи уплочена. І якщо хтось того ще не розуміє, знаєте, Господь чекає, но Він чекає і на нас, віруючих людей, щоб ми стали в проломі за них, щоб ми молилися за них, щоб ми постилися, щоб ми просили Господа, щоб Він помилував народ наш в цю лиху годину. І ми, як віруючі люди, ми знаємо, що Господь добрий, Господь довготерпеливий і багатомилостивий. Він тільки чекає, щоб людина навернулася, щоб за людину хтось помолився, щоб за людину хтось став в проломі. І це стосується кожному із нас. Слава Господу нашому Ісусу Христу!